Всім привіт! З вами, як завжди, Семен. Ви знаходитесь на каналі Ukrainian Android Developer, і сьогодні ми з вами поговоримо про таку бібліотеку, як Retrofit. Але перед тим, як почати, хочу вам порадити підписатися на мій телеграм-канал. Ті, хто підписані на мій телеграм-канал, знають, чого мене так давно не було. А ті, хто не підписані, думають, що я пропав з інтернету. Але ні, не дочекаєтесь, я і далі буду робити свої відео. Ну, а якщо серйозно, то після короткої паузи ми з вами починаємо. Окей, давайте коротко про Retrofit. Якщо пам'ятаєте, в минулих уроках ми з вами вчили OkHttp, відповідно, і вона спрощує запити в інтернет. Retrofit — це іще більше спрощення запитів в інтернет. І воно по факту там під капотом використовує OkHttp відповідно, але про це трохи пізніше. Окей, що вона під собою має, ця бібліотека Retrofit? Бібліотека Retrofit має таку от структуру. Спочатку ми з вами створюємо інтерфейс, де ми прописуємо всі запити, відповідно. А потім за допомогою цього інтерфейсу ми створюємо інстанс нашого Retrofit, і вже використовуючи цей інстанс, ми з вами можемо робити запити. В чому, в принципі, його велика перевага над тим самим OkHttp? В чому його перевага над тим самим OkHttp? Що ти дуже зручно прописуєш всі запити, всі там query і так далі в одному місці. І, відповідно, через це дуже зручно працювати з цією бібліотекою. Ну, плюс вона має під собою там кастомні рішення, такі як вбудовані конвертери і так далі. Ну, а перед початком, звичайно, нам потрібно додати залежності наші, от це Retrofit 2, от, і конвертер Gson, який ми вже вчили, для того, щоб перевірити. Ну, давайте тут, відповідно, створимо наш інтерфейс API list. Окей, ну і тут, відповідно, будемо прописувати наші запити. Тут ми, в принципі, маємо класичні запити. Post, get, update, delete і так далі. Ну, давайте, відповідно, отримаємо запит get. Давайте я вам покажу, звідки ми будемо отримувати інформацію. Відповідно, ми будемо такий от списочок є котів про, точніше, фактів про котів, і відповідно з нього ми будемо отримувати інформацію.
Бачите, проходить в дуже простому форматі, тобто от є бла-бла-бла. І, відповідно, є декілька можливостей. Можна мову поміняти, можна отримати факт по конкретній ID і можна отримати зразу декілька фактів. Окей, ну давайте з вами почнемо з найпростішого, просто отримати рандомний факт. Дивіться, для того, щоб, в принципі, отримати щось, ми пам'ятаємо, що нам потрібно отримати get-запит. Отут є де анотація get, відповідно, це поки що на даний момент з анотаціями. Ну і, відповідно, далі йдемо, fun пишемо, типу ім'я і, ну, давайте get random get fact. Окей, і тут уважно. Retrofit дає декілька можливостей отримати запит. Є можливість в асинхронному стилі з callback отримати відповідно. Для цього нам потрібно прописати call чогось відповідно. Тут, здається, стрінга. Наскільки я пам'ятаю, воно повертається. Ну, якщо не стрінга, то подивимося, конвертуємо. І, відповідно, є можливість просто написати suspend fun. І тоді тут просто, типу, string буде тип і все. Ну, давайте спочатку розберемося з callback, а там вже будемо далі робити. І тепер дивіться. Якщо ми хочемо прописати якийсь запит з параметрами, тобто з query, то, відповідно, ми так і робимо. Get, і відповідно, отут от відкриваємо дужки і тут пишемо. Відповідно, якщо пам'ятаєте, наприклад, от, у нас тут була мова, типу, або давайте да, мову, або ID, наприклад. ID дорівнює 3, правильно? Ну, це так би робилося, якби ми писали, так сказати, вручну. Але, ну, погодьтеся, це не дуже зручно, тим більш ID-шку хардкодити і так далі, непонятно, що з тим робити. Тому в Retrofit зробили набагато простіше. Тут ми у get fact by ID. Ну і тут, відповідно, придумали таку от прикольну анотацію, як query. ID, і вона буде мати тип int, наприклад. Так? Ну і тут, відповідно, в анотації query нам потрібно написати, що за, відповідно, query. Ну, тут ми бачимо, що ID, ID int і так далі. Так, тут можна закрити. Ну, давайте розглянемо ще одну можливість. Наприклад, у нас є там метод get, і там fun Get something. Окей, дивіться. В цьому get something є такий от, типу, цікавий шлях, наприклад, там якийсь group. І тут, відповідно, йде номер цієї групи. Тобто ми не знаємо, який номер групи, поки ми не зробимо запит. Для таких от динамічних параметрів в URL, що міняється, ми використовуємо такий ключовий параметр, як path. Ну, відповідно, давайте тут напишемо ID, наприклад, ну і тут, відповідно, якийсь student. Окей. Ну і тут, відповідно, ми маємо дописати якраз таки цю анотацію path. І тут вказати, що для ID. Вот. І тут group int. Окей, ну і тепер замість оцього от ID, отут от, ставиться то, що ми передали в int. Окей, ну і давайте по get ми поки що завершимо, відповідно. Ну давайте ще зробимо декілька фактів. От так от. Get. Так. І що робити, якщо ми хочемо додати другу query? Ну, все дуже просто. Робимо ще раз query. Відповідно, тут вказуємо, ну, давайте lang. Ну і тут давайте створимо якийсь enum чик. Languages. Окей, ну і тут, відповідно, буде. Давайте я перейду до документації, щоб точно не помилитися. Так, окей. Тут у нас буде English, і тут його буде код. Так, код його тут буде ENG. Далі. Окей, добре, потім розберемося. Тех. І тут йому має бути, наприклад, CZE. Правильно я розумію? Так. Я з enum чиками вже насправді давно не працював. Ага, бачите, давно я не писав. Окей, код. О, і тепер отак от можна працювати. Ну, давайте ще додамо, в принципі, яку, ну, українську. Ukrainian KR. Окей, ну най буде. Давайте тепер з вами перейдемо до API list. І тут потрібно перейменувати тільки language класу. Languages це для ліста більше йде. Ну і давайте тут відповідно назвемо language тільки string тип, тому що воно не передасть відповідно query в lang, скоріше за все. Я так догадуюсь. Це, звісно, треба буде потестити, але в будь-якому випадку. Я на 100% не впевнений, того краще це на high-level і менеджити. Окей, ну і відповідно ми прописали декілька query. Відповідно, так, тут тип треба повертаємо. Call string, теж call string. Окей. Ні, давайте оцей от буде не call string, а цей вже буде suspend. Вона буде повертати string. Окей, є відповідно. Ну і тепер перейдемо до створення нашого retrofit. Окей, як створити instance retrofit? Та все дуже просто. Робиться це через builder, вже нам звичний. Ну, давайте створимо зразу. Val retrofit дорівнює retrofit builder. Так, ну і відповідно далі ми наші кастомні параметри передаємо. Окей, давайте спочатку передаємо без URL. Відповідно, це у нас, давайте я скопіюю HTTPS. Да, окей. Що тут ще можна додати? Можна Converter Factory, відповідно, ми її зараз і додамо, тому що нам потрібно Add Converter Factory. Тут можна створити власну Converter Factory. Можна зробити багато насправді всяких штук з багатьма типами даних. Ну, так як ми вивчали Gson, то давайте відповідно використаємо Gson Converter Factory. І воно нам автоматично буде конвертувати ті об'єкти, які нам потрібні. Так, що ще можна додати? Можна додати свій кастомний OKHTTP клієнт, можна додати Factory. Можна callback executor додати власне. Це якраз тут ті об'єкти типу call, відповідно, вони будуть у нас валідуватися за допомогою цього от callback executor. Там власні треди можна додати і так далі. Але нам насправді це не дуже важливо. Нам важливо, от, можливо, ще OkHttp клієнт. Про це ми поговоримо в наступному просунутому. Але поки що давайте ми з вами зробимо build. Окей, ну і тепер, відповідно, val mount Service дорівнює retrofit. І тут ми, відповідно, робимо create. І передаємо сюди в наш API list class Java. Окей, і тепер у нас є remote service. Окей, і відповідно val fact дорівнює remote service get random cat fact. І тепер, точніше, це не fact, це fact on. Окей, і тепер ми можемо цей fact response якось обробити. Що ми можемо робити? Execute робиться в основному потоці, а от якраз таки enqueue, вона дозволяє нам отримати callback. Окей, ми тут робимо callback. І як ми його обробляємо? Ну, відповідно, сюди ми передаємо якийсь callback. Ну, це можна створити анонімним об'єктом. Object callback. Має бути обов'язково цей тип retrofit 2. І тут ми, відповідно, string передаємо. Окей, ну і тут, відповідно, тіло, і воно нам запропонує перевизначити декілька методів. Окей. Це onResponse, відповідно, і onFailure. OnResponse – це коли response виконався, а onFailure – це коли через якусь network помилку він не виконався. Ну, наприклад, нема в нас. Ну і що ти з цим зробиш? Окей, ну і тут, відповідно, ми просто прологуємо. Log. А, тут же ж нема логу, вибачайте, це IntelliJ IDEA, println, P1. Окей. А тут ми, відповідно, будемо обробляти наш response. Окей, ну давайте з вами, відповідно, if напишемо. If response. Ой-ой-ой, давайте назвемо все-таки нормально наші параметри. Тут у нас буде call, у нас буде response. От, response is successful. Є тут зразу метод. Окей, що ще є в response насправді? Давайте розберемо об'єкт response. Що тут є? Є body, є код, є хедери його, error body, є message і так далі. Це все налаштовується на сервері. Ми з вами про це говорили трохи при REST архітектурі, відповідно. Ну, ми, так як поки що не маємо власного сервера для того, щоб це все протестувати, будемо тестувати лише там якийсь нормальний кейс. Окей, ну відповідно, тут що ми робимо? Окей. Тут ми беремо body.
І його принтуємо. Body — це то, що нам віддається. Окей, ну давайте. Що то воно в мене тут? Println response.body. Окей, а else, якщо не успішний, ну давайте спробуємо, умовно кажучи, println response error body або, ну, не знаю. Я напевно, що на цьому сервері це імплементовано, але в будь-якому випадку, ну давайте код. Код response точно буде мати. Ну, давайте тут теж response код насправді зробимо, для того, щоб ми розуміли, що воно нам 200 віддало і так далі. Ну, це поки що все. Давайте з вами спробуємо запустити. Ай-яй-яй-яй, get URL, о URL параметр. Окей, йдемо. Ага. Отак от це дуже хитро робиться. Давайте отак от поставимо крапку і давайте запустимо. Угу. Окей, дивимося, як бачите, ми не дуже правильно обробляємо наш об'єкт. І зараз ми подивимося насправді, що не так. А, це я геній, Android-програміст не знає, як працює JSON. Окей, я забув, що там масив використовується. Тут можна просто використати list стрінгів. Окей, давайте повернемося. Ну, давайте зразу цей list виведемо. Окей, по ідеї так воно має працювати. Я сподіваюся, дуже. Begin array і бла-бла-бла. Окей, чому? Питання. А, ну звичайно, бо мені ж не потрібно fact виставляти. І просто в fact не string, а list. Окей, <laughs> як бачите, трохи я від програмування відсів, але в будь-якому випадку. Окей, є в нас fact, data дорівнює form from its exists in cats і віддає нам 200. Ну, нічого страшного, в принципі, зато ми з вами розібралися, як помилки обробляти, відповідно. Тому все окей, я думаю. Віддало нам 200 і віддало нам факт. Ну, відповідно, давайте з вами спробуємо погратися, відповідно, отут отже call цей, тут у нас, відповідно, теж стрінги. Окей. Ну, давайте get fact by ID ще зробимо і зробимо його на основному потоку. Окей. Get fact by ID. By ID, ну тут давайте random.
Next. Просто рандомна якась строчка. Давайте це ми видалимо. Ні, давайте закоментуємо. Не закоментуємо навіть. Отак от зробимо і на git відправимо. І commit message, будь ласка, дай мені написати. Окей, ну це ми пушимо відповідно. І 9 warning ів. Never used, never used, never used. Та нічого страшного. Це ми з вами потім поправимо. Так, і окей, давайте Ctrl-Shift-K, Origin Master ми з вами відправляємо. Окей, давайте тепер з гіта створимо нову бренчу. New branch from master, назвемо її main thread. Ну і тут вже відповідно робимо random next int. І тут, відповідно, це ми видаляємо. І тут ми просто принтуємо println response body. Окей, ну давайте запускаємо відповідно. Давайте я Ага, так, звичайно. Я забув, що в нас же ж в API list потрібно дописувати от так от. От так от. Окей, тепер ми з вами робимо отак от. Обробляємо. Fact data дорівнює 0. Ну, ми не знаємо просто, який random next int був. Там, можливо, просто обмежений пул даних. А давайте, може, замість random next int дамо 4. Бо, можливо, воно дає просто завеликі дані, так сказати. От, як бачите, на факт 4 воно нам дає. Окей, давайте це теж закоментуємо. Так, edit the main Execution. Окей, commit and push. І давайте останній цей наш зробимо момент. Це за допомогою корутин. Окей, new branch for master. Окей, робимо. І відповідно тут ми з вами вже використовуємо наш, видаляємо val fact. Тут же можна використовувати remote service. І тут ми з вами робимо так от, так от. І тут query language, окей. Get fact by ID. І тут ми відповідно передаємо ID дорівнює 5, наприклад. І language дорівнює language, ну, наприклад, Ukrainian, правильно? Окей. Ну і відповідно нам це потрібно в потоці зробити іншим. Давайте global scope або run blocking вообще. А, ну це ж звичайно, ми ж не підключили dependency на корутини. Як ми це будемо робити? Окей, давайте підключимо. Окей, додаємо наші корутини. Так, так. Build Gradle CS. Окей, сінкаємо. Є, в нас є main, і давайте отут от, відповідно пишемо run blocking. Окей, в language Ukrainian, і тут ми відповідно будемо. А, звичайно. Name. Ні, це не name, це нам потрібно. Угу. Val. Окей, і тепер, відповідно, принтуємо наш. Окей, як бачите, це дуже просто, воно виконується в потоці, і, відповідно, можна обробляти зовсім по-іншому. Як бачите, fact — це в нас вже зразу data клас з нашого запиту. І давайте запустимо. Окей, всупереч поширеній думці, кішка соціальна тварина. Домашня кішка буде реагувати і відповідати на мову. Це, до речі, правда. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, ви пам'ятаєте мою котічку Мікасу, і вона взагалі дуже соціальна, постійно за мною ходить. Ну, а ви теж будьте соціальними людьми. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, донайте на ЗСУ. Ну і лайк, підписка — це все, що я від вас хочу. Всім ще раз дуже дякую за перегляд і всім гарного дня.